Що це. Тому я розумію, що ми будемо продовжувати це навчання онлайн, але є у нас і ексклюзивне, є у нас ексклюзивні моменти були на семінарі. Це була ігра розвиваюча кешфлоу, це були ще два види навчання, які ще ми тільки почали, і фінансові, як сказати, фінансове інвестування. Ось, такого ми ще не бачили, такого ще у нас не було. У нас був запрошений гість, і ми дуже вдячні Тетяні Чекасіні, що вона нам почала цю систему навчання, і ми будемо її просити, щоб вона продовжила. Тому всім, хто хоче знати не тільки, як вкладати гроші, але як працюють гроші в суспільстві, ми рекомендуємо попасти до наступний семінар «Start», який відбудеться 21-22 червня. Локацію ми зараз підбираємо. Тому варто бути там, де зараз народжуються нові знання, нові лектори, нові емоції, нові, все нове. Хочу вам сказати, навчання це дуже відрізняється від того, що ми отримуємо кожної неділі. Це, коли ми починали семінар, я всім розказувала, і, ну, знаєте, не мало хто вірив, але вже в суботу ввечері дівчата казали, дійсно, ми розірвали шаблон мишлення, ми розірвали шаблон тих стереотипів, які в нас сиділи до сьогоднішнього дня, і це дуже шикарно. Тому я дуже прошу, дівчата, які були на семінарі, поділіться, будь ласка, що ви отримали для себе на цьому семінарі, що саме важливо ви почули і прочувствували.
Ну, давайте, раз тиша немає, я скажу. Для мене це був перший семінар «Start». Ну, для мене досвід, він ніколи не буває зайвим досвідом. Я дуже вдячна за організацію, я вже про це написала. <clears throat> Кожен спікер вніс ну, щось нове, цікаве, корисне. Ну, я говорю про мій особистий розвиток. Починаючи, ну, кожне заняття, дуже мені сподобалося, як прояснили, як будувати лінію життя. Це було на власних прикладах, на прикладах клієнтів. Ну, тобто я для себе зрозуміла, що таке лінія життя, коли там ідуть Рухи вгору, коли йдуть рухи вниз і так далі. Дуже детально з Валентиною Миколаївною ми розібрали і порахували бали, що кому йде, скільки, коли, в якому випадку. Далі, що у нас іще було, я вже так просто собі зараз швидко не згадаю. Ну, гра, це зрозуміло. До речі, Тамара, не знаю, Тамара чує чи не чує, сьогодні на роботі всі, Валентина Миколаївна, сьогодні всі робили 33. Звісно, що ми не дійшли до 18-го кола, але 33 працює. Це така розминочка в нас була. Так, що там ще було? Що було? Від наступного дня Таня дуже гарно розказала нам про інвестиції. Звісно, що в цьому треба розбиратися, це тема дуже цікава, дуже детальна, але вона дуже класно пов'язала саме інвестування, саму суть інвестування з цими інвестиційними програмами, з якими працює Forte Life, Аска життя і Goodwill Capital. Тому от воно не було просто стороння якась там лекція там, чи занурення у щось, а от було отак. От. Першою була Тамара Чорна, я ж так не можу сконцентруватися. Ну, у неї так, в неї була розповідь про кроки в компанії. Ну, мені сподобались всі. Нові знайомства, цікаві люди, вже знайомі люди з іншого боку. Ну, було дуже класно, тому я вдячна за те, що організували, за те, що я мала змогу відвідати. Сподіваюсь на подальші зустрічі.
Мгм. Дівчатка, хто ще може поділитися?
Ну, я можу сказати.
Юля.
<laughs> Я просто, коли у нас була гра, да, то я усвідомила таке правило, що не потрібно <laughs> лізти, так сказати, в справи інших людей, <laughs> тому що декілька разів мені доводилося, ну, в общем-то, там виходити з гри, от, тому що я відволікалася постійно, і тепер я, ну, думаю, що і в житті менше буду перебивати інших, тому тільки за потреби говорити. От, мені дуже сподобалася оця гра Cash Flow, тому що там, ну, за допомогою цієї гри я змогла усвідомити там дуже такі важливі правила, які важливі як при роботі з грошима, да, при обращенні з грошима, але також і в повсякденному житті. І, ну, гра була настільки захоплюючою, емоційною, ну, що мені навіть декілька разів ну, хотілося просто вийти з гри, тому що така була там досада і так далі.
От, але коли ці потім випадали ті карточки, да, то, ну, вони показували, що в тебе є сила, ти можеш далі йти вперед. Там, ну, в общем, такі були відкриті такі нові інсайти, і особливо ну, саме такий був момент, коли там на початку гри ми там вибирали карти, і ну, я побачила там дівчинка, яка загубилася, в неї такий вроде би як відчай був в очах, і вона була дуже розгублена. І саме, ну, прикол був, коли наприкінці гри мені випадає знову ця ж сама карта, але я її бачу, ну, цю дівчинку зовсім по-іншому. І мені так здалося, що вона взагалі не загубилася в тому великому місті серед оцих от як їх, небоскребів, да? А навпаки, вона щось таке знайшла, захоплююче, і в неї абсолютно, я бачу, що в неї в очах абсолютно не відчай, а в неї якісь відкриття, і вона просто, ну, як сказати, вона щаслива насправді. Хоча це одна й та ж сама карта, але отак от воно все в мене трансформувалося, ну, в общем-то, під час гри. Да? Тому, ну, дуже хотілося б ще пограти в цю гру, вона, ну, така дуже специфічна і дуже цікава. Мені здається, що, ну, потрібно обов'язково кожному попробувати цю гру, а нам ще повторити, і причому декілька разів. І причому Тетяна казала, що 1001 раз потрібно програти цю гру, все це пережити, для того, щоб воно якби тобі вже якби усвідомилося тобі назавжди, так, і, ну, і стало, в общем-то, стилем свого життя. І, ну, більше приходить усвідомлення того, як потрібно обращатися з грошима, не накопичувати їх, а вкладати їх в якісь проекти, які тобі будуть приносити, ну, в майбутньому будуть приносити тобі дохід. Так, і дуже мені теж сподобалося про інвестування, про стратегію цю здобуття прибутку, от, і куди потрібно вкладати кошти. І для тих, хто не були, от я хочу сказати, що ну, там нам розповідала Таня, да, що бувають оці, ну, стратегії, це вони можуть бути агресивні, консервативні і збалансовані. І от чим старша людина, да, тим більше в її портфелі повинно бути консервативних. Тобто частка, оцей відсоток консервативних этих інструментів інвестицій має бути, ну, дорівнювати віку цієї людини, да, тому що, ну, з віком людина, мабуть, більше все-таки переживає, тому що під час, ну, якщо там якась трапилася невдача, да, то в неї вже, ну, дуже мало часу, щоб це можна було, ну, в общем-то, покращити цю ситуацію. От, а взагалі я хочу сказати, що все було дуже гарно організовано і, ну, звичайно, що якось був такий якби розірваний шаблон, якось все по-іншому все проводилося, абсолютно нові лекції і І нові спікери були, і сподобалось мені так, як розповідала про колесо фінансового балансу Любов Миколаївна. І ви знаєте, от що я хочу сказати, мені зараз ну, щось так пригадалося. Ну, всі, мабуть, знають, да, хто такий Василь Сухомлинський. Це наш видатний педагог, новатор, ідеями якого захоплюється весь світ, і вони якби втілюють в життя його ідеї. Так от, ну, пригадалась мені така от історія, що колись до нього в школу завітала інспекція, да? Вони побували в нього на відкритому уроці, були захоплені, а потім запитали, що а скажіть, будь ласка, скільки ж це часу у вас пішло на те, щоб підготувати такий цікавий, такий захоплюючий урок? На що він відповів? Технічні моменти в мене, на технічні моменти я витратив всього лише 15 хвилин, а все інше, а взагалі я готувався до цього уроку все своє життя. Так от до чого я говорю, що в нас такі були оці лектори, да, наші ж колеги, які, ну, було видно, що вони, ну, пережили все це, да, що вони знають все це не по підручникам, не по якимось там почутим колись лекціям від інших людей, да, а все це вони пережили. І, мабуть, ну, мені як здалося, що вони так ну, гарно все це нам розповіли, так все докладно, все було зрозуміло, і на своїх особистих прикладах, і прикладах там своїх клієнтів, ну, що дійсно, ну, все воно було ними пережито, що, ну, не було там якихось шаблонних там таких от лекцій у нас і так далі. А ну, такі були професійні у нас спікери, що, ну, просто можна було заслухатися. Ну, тому, звичайно, що я пропоную, щоб на наступному семінарі було більше людей, тому що дають дуже цінну і життєво важну інформацію.
Дякую, Юлічка. Я вибачаюсь, технічні неполадки, я можу балакати, але як включу екран, мене вибиває. Тому я дуже вдячна дівчата, в нас мало залишилось часу. Дівчата, чи хоче ще хтось поділитися?
Да, я хочу, звісно, сказати ще.
Лена, давай.
Добрий вечір, колеги. Дякую за всі відгуки, які дівчата надали. Я також хочу сказати такий відгук, що за 7 років, які я проводжу в компанії, да, я багато бачила семінарів, слухала, їздила, да, і кожен семінар – це якийсь віддільний такий ексклюзивний семінар. Да. Тому, звісно, дякую всім нашим дівчатам-спікерам, які проводили професійно, да, нам дану інформацію, надавали дуже цінний матеріал. Вот, матеріал був викладений зрозуміло, доступно, повторюся, да, якісно, цікаво. Тому Дуже вдячна всім і всім дівчаткам, які не були, рекомендую, звісно, щоб на слідучий раз були також на таких ексклюзивних семінарах, який був цей раз. Тому дякую, в мене коротко.
Угу. Дякую, Ліна. Є хто ще поділиться? Любов Миколаївна, можете пару фраз сказати?
Ні, на жаль, не можу, голосу нема.
Ой, моя дорогенька, болієте, понятно. Добре, дивіться, мої дорогі партнери. Ми відкрили нову, як сказати, новий клас в компанії Goodwill Capital. Це новий клас, який на рівні академії. Якщо пам'ятає хто, на перших роках ми дуже багато розказували про те, що компанія Goodwill Capital хоче мати свою академію навчань. То я вас вітаю, ми відкрили цю академію навчань. Все, що відбувається на семінарі «Start», це буде відбуватися на семінарі «Start». Тобто інформацію, яку ви будете отримувати там, це ексклюзив. Такої інформації немає на цих уроках, які ми отримуємо в онлайн-чатах. Тому там цікаво будь, тому там важливо будь. Якщо ви маєте намір розвиватися, якщо ви маєте цю можливість, маєте як бізнес, там треба бути. Бо ту інформацію, якщо звернули увагу, Юля сказала, Юля розкрила трошечки одну із лекцій, ми вивчаємо фінансову грамотність. Зачасту наші клієнти задають багато питань, з якими ми не можемо справитися, бо ми не володіємо цією інформацією. Так от ми цю інформацію починаємо вивчати на семінарах «Start». Ми починаємо розбиратися, що таке гроші, як вони працюють в суспільстві, як безопасно, саме головне, безопасно вкладати, інвестувати, які компанії захищені. До речі, тут ми перший раз узнали, яка криптовалюта, яку можна гратися, і де вона захищена, і 100% вона не, як скажуть, не обанкротиться, а в яку валюту неможливо гратися, бо ви 100% загубите гроші. Багато з нас, хто знає, що це таке, і ми вже губили не один раз. А тут ми маємо інформацію, що, оказується, криптовалюта має теж захист і теж можна з нею працювати. Тут багато напрямків, багато інформації про гроші, як вони працюють. Тому тут варто бути. Сьогодні ви приглашали гостей, сьогодні ви будете прозванювати і назначати другу зустріч. На другій зустрічі ви будете допомагати людям робити вибір.
У нас до вас пропозиція. Якщо людина вагається і не може зробити вибір, запросіть її на наш стартовий семінар. Що вона отримає на стартовому семінарі? Вона побачить людей, з якими ви працюєте. Вона побачить коло, куди ви запрошуєте цю людину. Вона побачить наші навчання. Про що ми навчаємо людей? Це якісь секстантські, знаєте, оці молитви і там мантри, чи це інформація, з якою людина стикається кожного дня. Наразі дуже багато інформації про інвестиції, дуже багато пропозицій інвестування. І люди багато вкладають гроші, гублять гроші, а потім розчаровуються. Тут ви можете показати, що вона получить захист, вона получить консультанта, який він дасть таку рекомендацію, що людина не загубить гроші. Тому запросіть сюди. Сюди можна запрошувати людей, які тільки кандидати в партнери, які тільки стали клієнтами, які вагаються і не можуть зробити вибір. Запрошуйте. Вони тут побачать, ми їм допоможемо в деяких моментах розібратися. Вони получать відповіді на свої питання, і вони будуть вам дуже вдячні, що ви запросили, що вони знайшли відповіді на свої самі особисті питання, але часто і густо клієнти не дають самі свої, знаєте, сокровенні вопроси. Вони вагаються і бояться задавати. А ось тут вони те, що вони вам не кажуть, вони почують відповіді і вони будуть вдячні. Тому запрошуйте, запрошуйте всіх. І ті, хто має намір, і ті, хто не має намір, і ті, кому цікаво сьогодні розібратися в фінансах, і той, хто відкладає на завтра, на відповідь «я буду завтра», добре, я з тобою згодна, завтра ти, можливо, будеш цим розбиратися, а сьогодні ти можеш отримати інформацію, яка тобі допоможе завтра зробити вибір. Запрошуйте. Запрошуйте людей, вони вам будуть вдячні, бо вони отримають самі свої сокровенні відповіді на самі свої потайні желання і на самі за свої потайні питання. Ми вже відкрили банку, і ще хочу сказати таку цікаву річ. Всі, хто попадає на семінари «Start», мають ексклюзивну можливість на ціну на наступний семінар. Тобто всі люди, які були, всі наші партнери, вибачаю за слово, всі партнери, які були на першому старт-семінарі, їм було об'явлена ексклюзивна ціна на наступний семінар. Тобто Кожний раз, коли ви приходите на навчання, зверніть увагу, компанія зараз відсвяткувала шестиріччя і дала шикарну акцію. Кожен із вас може отримати у подарунок таку сертифікат на 5 тисяч гривень. До кінця місяця це можливо. Один договір кожен день на 1000 гривень – це можливо. Це можливо. І я хочу вам всім побажати, щоб, до речі, у нас є ще одна акція «Карпати». І теж оці семінари «Start», коли ви приглашаєте людей, де вони бачать, з ким вони можуть поїхати в Карпати, вони активно вам будуть допомагати робити ці Карпати. І ви 100% поїдете в ті Карпати. І нас поїде дуже велика команда, де ми дуже класно відпочинемо, отримаємо ще більше знань, бо з нами їде Єлена Анатоліївна. Всі, хто були в Києві, ви пам'ятаєте, які чудеса може робити і ця жінка з нами. Вона з нами теж проводила трансформаційну ігру. І в мене є дівчата, які відтіля приїхали, вони зовсім іншими повернулись. Компанія Goodwill Capital дає унікальну можливість. Вона дає робочі міста, вона дає можливість мати дохід, основний або додатковий, вибирає людина сама. Вона дає можливість вибудувати кар'єру і створити бізнес з мінімальних вкладень. Запрошуйте людей на семінари «Start». Це вам допоможе в багатьох питаннях. Тому я бажаю вам всім гарно закрити місяць. Я бажаю вам завтра провести з людьми шикарні другі зустрічі, ви отримаєте самі шикарні емоції, і люди до вас приєднаються, і, можливо, на ваш запит на семінар вони повезуть з собою ще людей. Ви повезете на стартовий семінар команду, і це вам допоможе в вашому майбутньому бізнесі. Тому вам удачі, бажання, наснаги. Ми даємо багато вам мотиваційних моментів, скористайтеся ним, бо ви того варті. Візьміть сертифікати, візьміть Карпати, візьміть семінар «Start», і ви отримаєте те, про що довго мрієте, про те, що вам уже сниться. Я бажаю вам успіхів. На все добре.
А можна питання, Валентина Миколаївна?
Да.
Скажіть, будь ласка, а в який термін буде озвучено, коли буде інший семінар, щоб могла я людям, своїм партнерам це доповісти? Просто питання.
А я сказала, 21-22 червня.
Ні, я зрозуміла за коли в день який, я не зрозуміла, в який термін буде озвучено, куди саме?
Субота, неділя.
А, є, дайте нам 2 дня. У нас завтра директорська рада, і ми вирішимо, де це.
Тобто через 2 дні буде оголошено, да, куди саме?
Так.
Дякую.
Да.
Дякую.
Так що. Бажаю всім успіхів. Беріть нагороди, ви варті того, щоб це мати. Всім бажаю успіхів.
Дякуємо. Ірині, дякуємо за гарну лекцію сьогоднішню, за гарну презентацію. Дуже велика подяка вам, Ірина, за вашу роботу.
Я думаю, що вашим людям щось було трішки зрозуміло. Чим ми займаємося, чим можемо допомогти.
Звичайно.
Мгм.
Тестів сьогодні немає.
Угу.
Нового ми нічого не вивчали, технічно нічого не пропрацювали. Презентація була для гостей. Все, про що я говорила, ви вже знаєте, тому тестів сьогодні не буде.
А якщо у когось гості були, озвучувати, чи це писати десь?
Всім гарного дня. Обов'язково, звичайно, 1 бал за кожного присутнього до рейтингу додається. Будь ласка, мені скиньте інформацію, тому що Наталки не було, я буду зараз скріни екрана розбирати, хто були, чиї люди, тому можете мені напряму написати.
Ні. Все, дякую.
Зрозуміло, гарного всім вечора тоді.
Гарного вечора всім.